10 липня 1775 року народився Петро Іванович Прокопович, який зробив світову медову революцію. Петро Іванович народився в село Митченки Конотопського повіту на Чернігівщині в родині священика, його батько з старшинського козацького роду, з якого був знаменитий богослов архієпископ Феофан Прокопович, професор і ректор Києво-Могилянського колегіуму. Петро закінчив богословський факультет Київської духовної академії. Потім пішов до війська і 4 роки відслужив, воював на Кавказі і Персії. Дослужився до поручика у 23 роки, але відмовився від військової кар'єри. Після відставки захопився бджолами, молодший брат Степан мав невеличку пасіку, бджіл тоді утримували в дуплянках і в 1799 році остаточно вирішив присвятити своє життя бджільництву. За виплату, отриману при звільненні з військової служби, купив 3 десятки вуликів. До 1808 року Петро мав уже 580 вуликів. Він вивчав поведінку бджолиних сімей і вдосконалював методи бджільництва. А в 1814 році винайшов розбірний рамковий вулик. До цього його спонукав син Степанко. Малий плакав, коли бачив, як бджолярі обкурюють сіркою бджолині сім'ї і комахи масово гинуть. Відмовлявся їсти мед. Батько довго ламав голову, що з цим робити. Рішення прийшло до Прокоповича уві сні в новорічну ніч 1814 року. Йому приснився розбірний рамковий вулик. І він його збудував. Такий вулик дозволив вилучати мед, не знищуючи бджіл. Це була справжня революція. Рамка дозволила зберігати і вивчати життя бджолиних сімей. Вулик цього типу використовується і досі. Прокопович швидко розбагатів. У 1828 році він заснував у рідному селі Митченках школу пасічників, а через 2 роки перевів її на хутір Пальчики, який для цього і купив. Навчання у школі велося українською. За роки існування школа випустила понад 700 кваліфікованих бджолярів-інструкторів. У 1839 році Прокопович мав 3000 бджолосімей, які давали в рік меду на 20 тисяч карбованців чистого прибутку. Фантастична сума на той час. Згодом він довів пасіку до 10 тисяч бджолосімей, і вона стала найбільшою у світі. Прокопович став зіркою. До нього приїздили знаменитості Микола Костомаров, Тарас Шевченко, навіть імператор Микола. І якось Прокопович надіслав на ім'я імператора прохання задля збереження чистоти меду змінити проєкт залізниці Москва-Київ, щоб замість Глухова і Батурина вона пролягала через Конотоп і Бахмач. І цар погодився. Його мед набував великої популярності. Він відправляв рамки до Києва, Петербурга, Москви. Пасічник навіть уклав договір на постачання меду до царського двору. Крім того, великим попитом користувався віск, його найбільшим покупцем стала Києво-Печерська лавра. Прокопович написав понад 60 досліджень про життя бджіл, створив відповідну термінологію, яку прийняли у Європі.
І все це українською мовою. Просив владу дозволу на придбання друкарні, щоб видати свої дослідження, але отримав відмову. Після його смерті в 1850 році учні видали його праці російською і їх одразу переклали на європейські мови. Справу Петра Прокоповича продовжив син Степан. До своєї смерті в 1879 році він утримував і розвивав школу. Але одразу по смерті Степана Прокоповича царський уряд арештував усе майно. Пасіку і маєток було знищено і розграбовано, пропали рукописи і навіть портрети Петра Прокоповича. Сьогодні на згадку про видатного бджоляра встановлені пам'ятники в кількох містах України, його іменем названо Інститут бджільництва. Йому є пам'ятники у Львові і в Івано-Франківську. Хто бодай раз у житті куштував мед, може подякувати Петру Прокоповичу за цю насолоду.